Вітаю любителів шахів! Сьогодні ми з вами подивимося дві класичні партії на тему красивих комбінаційних атак. І головний мотив цих атак – це гальмуюча жертва фігури за блокаду. Є багато комбінаційних мотивів, і чим більше ви їх знаєте, тим для вас краще. Ну, це як, наприклад, в футболі фінтів. Чим більше ви фінтів знаєте, тим вам буде простіше обіграти захисника. Щоб запам'ятовувати такі комбінаційні мотиви, звісно, можна просто вирішувати тактику, там дивитись це в книгах конкретні якісь діаграми, задачі. Але набагато краще, якщо ви ці всі комбінаційні мотиви до чогось прив'язуєте. У вас є якісь асоціації, що ось тут така була атака, я це бачив в якійсь партії, або це в вашій партії якийсь емоційний такий відбиток вона залишила, або в, в якійсь відомій партії якогось класного гравця, наприклад, класичного якогось чемпіона світу, наприклад. А тоді ваш мозок, він якби формує такі нейронні зв'язки, і це у вас залишається в пам'яті, так як, як з вами. Я, я частина команди, частина корабля, як, як в піратах Карибського моря. А, тому ми подивимося саме дві класичні партії Фішера та Таля, когось ще. Перша партія: Фішер грав проти Пола Бенко. Е чотири, Ж шість, Т чотири, слон Ж сім, кінь С три, Д шість, <clears throat> Ф чотири, Пірс, кінь Ф шість, кінь Ф три, два нулі, слон Д три. Ну, нормальний розвиток у білих, у чорних слон Ж чотири це недобрий хід. Чорні збираються віддати слона за коня, у них гірший розвиток. Білі вже так агресивно вистроїлись і вже борються за центр. Ну, ідея тут. Бувають, віддають так слонів, щоб поборотись за ці чорні поля. Але саме в пірці це не зовсім вдала ідея. Не встигають тут чорні за... отримати гру в центрі собі. Аш три, слон Ф три, ферзь Ф три, ферзь виходить. Розвивається білі. Кінь С шість, слон Е три, Е п'ять, удар по центру, Д Е, Ф Е і Ф п'ять. Агресивно відразу захоплюється простір білими. Далі погроза йде саме піти Ж чотири, Ж п'ять, ще більше простір захопити, зажати е, фланг. Звісно, це не, не подобається чорним. Чорні грають Ж Ф. Ну, це не зовсім вдалий хід, тому що послабляється позиція. <clears throat> Пішечки стають слабкі і взагалі позиція короля послабляється. <clears throat> Краще було зіграти кінь Д чотири.
Ну, хоча тут, звісно, також позиція в білих краще, але, ну, наприклад, ферзь еф два, це п'ять, ми тут зіграємо жэ чотири, вони зіграють бе п'ять, жэ п'ять, це чотири, три нулі десь тут. G, так, так, три нулі, так, така якась позиція може бути. І тут в чорних є якась гра, є своя контргра, і це зазвичай дає їм практичні шанси. Хоча позиція в білих все рівно залишається кращою, але така активна гра залишається. Після G F, ферзь еф п'ять. Так, давайте аналіз відключимо. А, ну, така домінація трішки є в білих, тут по полям білим, тому що пішак жэ шість, коли стояв, він тут поля ці контролював, от він розмінявся, і тепер ці слабкі поля. Це означає, що білі можуть ставити туди свої фігури і атакувати, атакувати позицію чорних. Тут грає чорний кінь де чотири, ну, ідея пожертвувати пішака, але отримати якісь, якусь активність, якусь ініціативу. Фішер зіграв ферзь еф два. А, тут ідея в тім, що на, на взяття послідує такий також тактичний удар кінь жэ чотири, ферзь жэ сім, король жэ сім, аш же. І ідея в тім, що білі підуть три нулі, король послаблений, хоча б, ну, по комп'ютеру там подивитись, позиція в, білі, в чорних краще, тут аш п'ять взагалі показує хід. Ну, наприклад, простіший, тура е вісім зробимо також непоганий хід, три нулі. В білих король в порядку, два сильних слони, агресивно вже дивляться тут на короля, тури скоро будуть давити по цим, по цим слабким лініям. В білих тут все рівно залишається хороша позиція, навіть на те, що матеріал у чорних трішки більше. Але активна гра у білих. <clears throat> Але навіщо ускладнювати собі життя, грати без ферзя? Якщо і так залишається хороша перевага у білих за рахунок слабкості королівського флангу. У білих два слони також. Кінь е вісім, кінь переводиться на де шість. два нулі, створення, тиск по лінії F у білих. Кінь де шість. Далі, ну, білим потрібно посилювати свою позицію. Фішер знаходить красивий маневр ферзем, ферзь же три, король аш вісім, ферзь же чотири, це шість і ферзь аш п'ять таким крадькома, зігзагами. <coughs> Ферзь десь уже поглядає на пішечка H сім, десь зі слоном. Уже такий також атакуючий комбінаційний мотивчик.
Ну, потрібно, звісно, підготовлювати атаки, просто так. Атака сама по собі не вийде. І комбінація. Ферзь вісім – це помилковий хід, але щоб знайти і, і доказати, що це помилка, що тут білі виграють, вам потрібно знайти продовження. Можливо, це два ходи, можливо, три. Ну, і ідея. Ну, в принципі, ідея у вас, мабуть, вже є, але вона тут не так просто реалізується. Ну, ідея в тім, що чорні хочуть піти десь еф п'ять, розміняти ферзів, тому що це найактивніша фігура білих. Ось. Але в білих на це є своя заготовочка. Білі грають слон б'є де чотири. Ідея в тім, що зараз, в принципі, блокада от, нашої, нашого пішака є чотири слона. Тобто вони активність, в принципі, поки що не проявляють. Але якщо зняти блокаду, то проглядається хід е п'ять, звільняючий, відкриваючи діагональ, і тут прям з матами. Тому що якщо тут, наприклад, ви думали, що тут уже тура еф шість працює, не працює цей хід. Тому що просто заберуть, а на слон де чотири просто брати не будуть уже цього. Підуть якось тура же вісім, там не будуть давати можливість піти е п'ять. І в чорних уже краще. Якість. <clears throat> Тому було тура, ой, слон де чотири, Е Д, і тут тура еф шість. І тут уже блокада. Така гальмуюча жертва тури. Ну, який би хід тут не був, наприклад, забрати тут, послідує е п'ять з матом. Забрати тут також послідує е п'ять з матом. Ну і тут вся оця бригада заблокована. І захистити оце слабке поле аш сім чорні не можуть. Ще було зіграно король же вісім, все рівно е п'ять. Ну, ідея в тім, що ще кінь. Він захисник оцих білих полів, з яких ферзь може прийти і поставити мат. Ну, якщо там а шість буде зіграно, як тут а шість. Треба ці поля ще відвоювати у чорних. Ну, було зіграно кінь е два, і чорні здались, тому що від захисту удару на еф шість у чорних нічого немає. І мат по білим полям прослідує. Ну, така гальмуюча жертва. Звісно, не все так просто, її потрібно було підготувати. Ну і щоб, звісно, суперник помилився, тому що ферзь вісім – це помилка, хоча і так позиція гірша. Але щоб це використати, звісно, потрібно знати такий мотив.
Як тура еф шість. Окей, дивимося наступну партію. Партію Таля проти Леонова. Партію молодого Таля. Е чотири, С шість, Д чотири, Д п'ять. Каракан, розмінний каракан, слон Д три, кінь Ф шість, H три, А шість, слон Ф чотири, Е шість, кінь Ф три, слон Д шість, розмін на Д шість, ферзь Д шість, С три, <clears throat> кінь С шість, два нулі, два нулі, ферзь Е два, ну такі як карасбадська структура в ферзовому гамбіті, тільки от навпаки, тут чорних. Чорних на ферзовому фланзі два пішаки, зафіксований центр, білих більше простору за рахунок пішака Д чотири, от він дає поле Е п'ять. В свою чергу, ну, білі будуть атакувати як короля, тому що у них тут більше можливостей потенціально. Чорних, в свою чергу, от за рахунок пішака Д п'ять є якісь опорні поля, Е чотири, С чотири, якась атака пішакової меншості. У них може бути гра на ферзовому фланзі. Тура Е вісім, кінь Е п'ять, білі. Ну, відразу користуються цим опорним полем. Ферзь С сім, Ф чотири, і чорні, не знаю, що їх укусило, забрали на Е п'ять. Ну, тут неприємний кінь, да, він десь давить, десь Ф п'ять, зараз розміняються. Проблеми. Ну, таким планом, звісно, вирішувати їх не варто було, тому що після Ф Е, от пішак цей на, на Д чотири він давив на п'яту горизонталь. Пішак вже на Е п'ять, він давить уже на шосту горизонталь. Тобто ще менше простору в чорних, білих ще більше. Ще більше можливостей, чорних менше можливостей для захисту. Ну і лінія F відкрилась, тут уже тура працює активно. Ця тура витратила час і давить на Е шість, не захищає слабкий пункт. Кінь аш сім, ферзь аш п'ять. Всіх по можливості всі фігури мають перевестись поближче до короля. Тура Е сім, кінь А три, ну десь погрожує. Кінь Б п'ять, кінь Д шість. Також на таке хороше поле з атакою слабкості. Тому було зіграно А шість, кінь тоді окей, С два, і він переводиться десь таким маневром. Е три, Ж чотири, і от послаблені поля. Пішак дає нам можливість атакувати поле Ф шість, ну і десь А шість також, як зачіпка, як об'єкт для жертви, для коня підходить. Ферзь Д сім, кінь Е три, ферзь Е вісім. Ну, ми бачили вже схожу ідею. Ті партії також хотіли піти Ф п'ять, розміняти найактивнішу фігуру. Ось, ну, як би ви тут зіграли, Таль зіграв тура Ф шість. Така ж сама гальмуюча жертва, ну, брати, якщо взяти тут, наприклад, пішаком. Послідує слон аш сім, король аш сім, кінь жі чотири. З атаками різними матами. Знову це заблокована позиція, і от чотири фігури, здавалося б, матеріалу то більше, аж на цілу туру, але допомогти королю вони не можуть. Саме через те, що свої ж пішаки а, перешкоджають їм дібратися до слабких своїх пунктів. Ну, потрібно якось захищати цей пункт, тому якось так послідує, треба захищатись, треба всі фігури мають атакувати. Після еф п'ять шах. Ну, дуже сильний кінь, він набагато сильніший слона тури і цієї тури, тому що вони взагалі не приймають участь в грі. Ну і, наприклад, просто покажу приблизний варіант. Тура підключається до атаки, еф три, слон де сім. Тура джі три, ну тут потрібно віддавати просто ферзя за цю туру, а якщо просто десь зіграти тура це вісім, тут послідує також така цікава комбінація. От ферзь тримає поле <clears throat> і пішачка на аш шість, щоб поставити мат, треба ферзя якось відігнати. Відволікання ферзя, то тура джі вісім, ферзь джі вісім, ферзь аш шість, аш сім, аш сім мат. Так, не, не забрали туру. А ферзь еф вісім, захищають десь чорні, чорні поля. Тура еф чотири, слон де сім. Окей, кінь жі чотири. Кінь уже кудись прямує в атаку. Знову хочуть. Зарядили десь пушку. Піти десь еф п'ять. Що треба зробити? Не тура еф шість, кінь еф шість. Знову заблокували. Жертва коня. Кінь еф шість, е еф. Ну, тура висить, брати там також проблеми. Тоді беремо на жі сім, король жі сім і ферзь е п'ять, подвійний удар, і чорні здались. Втрачається тура. Отака цікава комбінаційна ідея, як блокуюча, гальмуюча жертва. Можете запам'ятати. І якщо у вас буде можливість, то з радістю її використовуйте.